Привіт, дівчата! Знайти стильне і зручне взуття великих розмірів – це ще той квест, правда? Але у мене для вас ідеальна пара. Дивіться, які брутальні шкіряні черевички COSMO Shoes Sabrina B S. Це демісезонна модель, яка подарує вам комфорт у будь-яку погоду, від осені до весни. Подивіться на ці акуратні відрізні миски. <clears throat> Це CAP TOE елемент, який додає взуттю стильного шарму. Стрічка на союзці підкреслює якість виконання. Завдяки натуральній шкірі ця пара не тільки гарно виглядає, а й прослужить вам не один сезон. Сидять на нозі ідеально, легко комбінуються з джинсами, сукнею або пальто. А ще вони мега зручні, жодного дискомфорту, навіть після цілого дня на ногах. Якщо ви шукаєте стильні та якісні черевички великих розмірів, COSMO Shoes Sabrina B S чекають на вас. Посилання залишу в описі. Забирайте свою ідеальну пару. В коментарях напишіть, чим би ви поєднали ці черевички.